Вітаю вас! Сьогодні знову малюємо разом. Дякую за активність на каналі. Намалюємо вітамінний натюрморт акварельними фарбами. Зверніть увагу на картини, що демонструються. Це натюрморти. Тож, натюрморт – це жанр образотворчого мистецтва, де зображуються неживі предмети. Вони є нерухомими, застиглими. Наприклад, квіти, овочі, фрукти, меблі, килими тощо. Для роботи приготуйте альбом, олівець, гумку, пензлики та акварельні фарби. Промальовую перше коло, це буде такий овоч, як помідор. Поруч буде фрукт груша. Ближче до глядача розташовую три сливки. Вони мають овальну продовгувату форму. Витираємо непотрібні та невидимі лінії. Слідкуйте за чистотою зображення, тому що під акварельними фарбами буде видно всі непотрібні лінії. І можемо переходити до фарб. Починаємо зафарбовувати простір під фруктами.
Промальовую темною фарбою тінь, тобто темне місце під предметами. Світло на мій натюрморт падає з лівого боку, там, де я показую рукою. Це є важливо, адже з цього боку овочі та фрукти будуть добре освітленими, а з протилежного матимуть тінь. Для помідора спочатку обираю світліший колір, жовто-гарячий. Наношу його з освітленого боку. Бліки – це найсвітліші плями на освітлених предметах, тому залишаю ці ділянки незафарбованими. Червоним кольором одразу промальовую затемнені ділянки помідора. Чистим мокрим пензликом проводжу по бліках і залишаю ці місця найсвітлішими, але зафарбованими. Змішую червону фарбу з синьою та додаю тінь на помідорі. Намічаю бліки на груші, залишаю їх незафарбованими. Далі промальовую жовтим кольором всю грушу. І знову ж таки у затемнених місцях буде темніший жовтий колір.
На сливах залишаю місця для бліків і профарбовую їх синім кольором. Тіні на сливах прописую фіолетовим кольором. Красива жовта груша має тінь. В мене вона зелена з домішкою світлого коричневого кольору. Червоний колір на груші то відблиск від помідора. А ще в образотворчому мистецтві таке поняття називають рефлексом. Це світло, яке відбилось від чого-небудь і потрапило на об'єкт з боку тіні.
Синім кольором додаю глибини тіні на помідорі. Зеленим кольором підправляю контур сливи. Ну що ж, основні форми промальовано. Тепер можемо намалювати деталі. І рефлекс від груші на помідорі. Чи подобається вам малювати акварельними фарбами? Напишіть в коментарях, які виникають труднощі. Ставте лайки чи дизлайки. Будемо разом долати труднощі у малюванні. Для цього підписуйтеся на канал. А з вами була Людмила Буглак. До нових зустрічей!